Поєдинок ігрового дня Галицька здоба зустрічає команди Галицька здоба. Марухняк Василь, двадцятий, Кардаш Володимир, перший, Святослав Дяк, восьмий, Стефанків Богдан, шостий. Три губельних футзальних е, поєдинках. І була хвилина мовчання. Звичайно, це втрата. Тут Люблінський пробиває на місці об'єднавчої, тобто, щоб всі, всі до неї були долучені. Кушецький зараз проти Сосницького, Кушецький. Коваль пробиває, точніше прострілює, класно там Тригубе е, нагнітають. І, ви знаєте, є тому, напевні, причини. Сосницький зараз перед Марухняком, Сосницький пробиває стій. Епізод, адже говорив, що в зимовому міжсезонні Лещинський дуже солідно виглядав. Пробиває зараз Коваль на добиванні. Боліває, можливо, персональні якісь боліває. Все це буде цікаво. Цімерман зараз на Гуля. Гуль пробиває, ще удар. Коваль, подивіться, що там зараз. Ви знаєте, була така е, здорова комунікація. Ну і зараз Кушецький з м'ячем, якраз хотів поговорити про... Справді забув десь про нього. Я не знаю, не бачу, до речі, його навіть. У заявці тут небезпечно. На... Сюди на майданчик. І забивають зараз пекарі. Хороший простріл Тригубця і Люблінський. Люблінський забиває свій м'яч. Ну отак. Справді десь зараз Люблінський сам перед воротами і свою роботу виконав. Гуль пробиває Марухняк на місці. Тарасович. На Дяка. Падіння від Дяка. І що там пенальті? Помиляється тут Саламаха, поки дуже непросто. Отож забиває зараз Тригубець просто впевнено під перекладину. Без шансів для явних. Ну отак. Бачимо, е, самі собі зараз. Передача від Цімермана на Гуля не проходить. Гуль там фолив, прихоплював зараз суперника. Дяк. Дяк простріл! Класно, Кушецький простріл! Але там Білюк. Гуль, удар є. Склад команди Галицька здоба. Марухняк Василь, двадцятий, Володимир Кардаш, перший, Дяк Святослав, восьмий, Стефанків Богдан, номер третьому місці. Впродовж чемпіонату UnoMas поступився команді Київ. Стефанків тікає по лівому краю, але Кутний пробиває, але повз відзначиться. Знову вас закликаю. Ой-ой, забиває зараз! Забиває Цімерман. Ну, не врятував свою команду то зараз Василь Марухняк. Але і Цімерман пробив класно. Кут.
Коваль пробиває, не влучає він зараз. Тригубець пробиває, Тригубець забиває третій м'яч зараз для команди Галицька здоба. Третій м'яч. Ну отут справді десь зараз. Коваль шукає продовження. Богданов. Класно зараз Люблінський перед воротами. Галаджун. Галаджун свою команду рятує. Люблінський, Тарасович з лівого краю підключається, отримує зараз Тарас. Пас! Тарасович, стійка! Ще добивання. Ні, без голу. UnoMas, але дуже солідно обороняються Кушецький, Стефанків, Коваль та Тарасович. Ось зараз Цімерман! Штурм! Давайте долучайтеся і е, насипайте коментарів, лайків.